Всі приміщення — це все для того, щоб можна було працювати саме із затриманою особою. Для того, щоб, кажуть нас на Україні, краще раз побачити, ніж сто раз почути, тому ми пропонуємо як один із варіантів, як це може бути, поліцейські продемонструють, а я прокоментую з вашого дозволу для повного розуміння.
На службовий планшетний пристрій пішло повідомлення, те, що в місті Ковелі по вулиці Незалежності в магазині «Єва» невідома особа жіночої статі здійснила крадіжку парфумів. Біля вище вказаного магазину по зовнішнім описам було виявлено дану громадянку. Дана громадянка поводилась зухвало, шарпалась, намагалась затіяти бійку з працівниками поліції. Задля її особистої безпеки було застосовано спеціальні засоби відповідно до закону України про Нацполіцію статті сорок п'ятої кайданки. Вище вказаній громадянці розказано її права, обов'язки, попередено рідних про фактичне час та місце затримання.
Це ще все, що відбувалося під час затримання, фільмувалося на бодікамеру, а також, відкрийте, будь ласка, планшет, а також момент фактичного затримання, тобто коли затримали поліцейські, вони забили в планшет відповідну інформацію в І П Н П Custody Records про момент затримання. Уже в райвідділку, от там, де ми бачили з вами в фронт-офісі, тут, де ми зараз будемо бачити, уже чергова частина знає, що відбулось затримання та конвоюється особа до підрозділу поліції. Далі е, затримана особа та поліцейський проходить інтерв'ювання. Це не процесуальна дія. Продемонструю.
Миколайович, запрошую вас для інтерв'ювання.
Доброго дня.
Поліцейський. Доброго дня.
Відповідно законодавства, інспектор дотримання прав людини, заходячи у свій, під своїм логіном в ту ж І П Н П Custody, да, вона вже бачить, що особа доставляється. І коли особа доставлена, вона задає запитання, які в неї з'являються на екрані, вона просто їх озвучує і задає питання поліцейському, які фільмуються та записуються та зберігаються двадцять п'ять років. Вся ця процедура займає, займає три, три хвилини, і потім таке ж саме буде і з затриманою особою.
То чому ви мене сюди привезли, якщо ви не пов'язано з кримінальним правопорушенням?
З метою забезпечення ваших прав, так як я інспектор з дотримання прав людини. Наша розмова записується на відео. Скажіть, чи згодні ви відповісти на декілька запитань?
Первинні дані, вони можуть не відповідати дійсності, тому жодний затриманий не буде казати: мене звати Руслан, я хороший хлопець, дякую, що ви мене затримали. Звісно, так? То всі будуть говорити щось погане. Тому поліцейський, він забиває первинні дані, то може бути Петро Перший, якщо він каже, я Петро Перший, окей, Петро Перший. Система це прийме. Але для того, щоб затримати, нам цього достатньо зафільмувати. Тому, е, тому це відбувається там на планшеті. І тільки поліцейський нажимає ОК, сохранить там на місці на планшеті, що я, їй, що я його здійснив затримання, відповідно, йде повідомлення безоплатної правової допомоги автоматичне про те, що затримання відбулося. Далі може бути розвиток двох варіантів. Да? Людина каже, мене били, отой поліцейський мене бив. Вона це може сказати, і це зафільмовано. Тобто ми це не можемо заховати. Якщо людина каже, мене били, обіжали, мене тільки що катували, ми відразу залучаємо поліцейських, які займаються, наша внутрішня безпека, яка займає службовим розслідуванням. І знімаємо відео З бодікамери, з автомобіля, з реєстратора, з камер, які отут знаходяться і при вході в райвідділку, і можемо доказати або спростувати. В реалії можемо це зробити. Тому отут саме от два розвитку подій. Якщо один каже погано, ми зразу, зразу це все долучаємо і займаємося службовим розслідуванням. Якщо вона каже все ок, все, ми зрізали на цій хвилині, що все добре. А далі все буде під відео і не може нічого статися. То є превентивним таким заходом, як для поліцейського, так і для самої затриманої особи. Завершенням цієї процедури є роздруку... роздруківка, да? Ти роздрукувала вже, да? Це опитувальник, який тільки що задавав, тобто програма сама пише відповіді і зараз дає для ознайомлення затриманій особі. Затримана особа.
Ознайомтеся, будь ласка, із вашими відповідями. Якщо ви маєте якісь заяви.
Затримана особа ознайомиться з тими відповідями, які вона дала, воно відповідає дійсності, бо воно автоматично все робиться. Вона розписується і далі ми переміщаємося в кімнату для проведення конфіденційної роботи з адвокатом, який вже очікує, бо повідомлення я вам сказав, що було раніше. По суті, безоплатна правова допомога має тепер робоче місце у відділку поліції, де адвокат може працювати з затриманою особою. Після того, як адвокат попрацював з затриманою особою, вони можуть вже тоді слідчі, слідчий відділку поліції може починати роботу.
Після вчинення кримінального правопорушення.
Адвокат тут, та присутній при слідчих діях, і слідчий може працювати із затриманою особою. І якщо є доказ, да, доказова база про те, що це дійсно вона, вона вчинила це правопорушення, слідчий може прийняти рішення про затримання особи в межах двісті восьмої, наприклад, відділку поліції. Хоча у нас тут є і І Т Т, і вже є кімната для затриманих, куди ми зараз помістимо. Кімната для затриманих, де, в принципі, особа утримується до двадцяти чотирьох годин. Тут є, є ізолятор тимчасового тримання через стіну, то, в принципі, особу тут можна доставляти туди, бо там більш комфортні умови вже для довготривалого. Це до двадцяти чотирьох годин. Ця система покриває всі моменти. Від моменту фактичного затримання до моменту, поки судом не буде прийнято рішення по цій особі. І в будь-який час ми можемо сказати, де вона, з ким вона, хто до неї приходив, який адвокат з ним працював і все і все інше. Це все інспектор дотримання прав людини заводить інформацію. Система працює в ізоляторах тимчасового тримання в усіх сто двадцять шість ізоляторів в Україні. І якщо ви зараз мене запитаєтесь, хто утримується в якому будь-якому ізоляторі, я можу це зробити за п'ять секунд, коли він туди поміщений, чому помістив, скільки часу, скільки він прогулювався, що йому він їв, коли, скільки часу, які передачі були. Розуміє, що нічим хорошим для нього це не закінчиться, і починає вчиняти наступні дії. Відповідно до закону України про національну поліцію, поліцейські зобов'язані в такому випадку одягнути на нього кайданки, призупинити протиправні дії, да, щоб до оточуючих і до себе не можна було далі вчиняти. Але е, затримана особа вже вчинила, ну, тут на собі тілесні ушкодження, і ось тут знизу ви зараз побачите краплі крові.
А ми бачимо.
Да, на жаль.
Чи думає ще слідчий про подальше розкриття кримінального провадження? Чи думає про самозахист?
Про самозахист.
Про самозахист. Тому вона зараз розуміє про те, що зараз приїдуть уповноважені особи, які будуть задавати купу запитань. А у слідчій двадцять чотири години для пред'явлення звинувачень. Друге запитання. Якщо ця затримана особа вийде ось тут на, на вхолі, ну тут на вулицю тут вийде в такому стані і скаже, мене побили поліцейські. Хоч один громадянин знайдеться, який скаже, та ні, таке не може бути. Навряд чи, навряд чи.
Думаю, ні.
Моя мама скаже, що побили поліцейські. І то є правдою. Тобто ми можемо говорити про те, що на сьогоднішній день є що упереджене ставлення, раз, і таке закореніло, да, така обстановка, все, що, все, що відбувається в поліції, воно пов'язано з отаким. Але ми, ми бачили, що це трошки було по-іншому, але воно є. І розмивати його можна, і розтрушувати, якби, можна тільки от такими шляхами, показуючи суспільству, як воно відбувалося, і створюючи саме отаку систему, яка на сьогоднішній день є. Ну і поліцейські, ми ж хочемо, ви, ви, суспільство, що хоче від поліції? Щоб поліцейський здійснював активні поліцейські дії в межах своєї компетенції, не боявся, не зажимався. Що коли ми коли говоримо, проїжджає поліцейський як екіпаж біля якогось парку, а там драка, і вони не зупинились. Чому? Ну вони не завжди захищені. Система створює захист як для громадянина, так і для поліцейського. Поліцейський може вчиняти активні дії і показувати, що я відповідно до закону маю зробити те-то, те-то, те-то. Я вам ставлю вимогу таку, таку, таку. Він може це робити, тому що він захищений. Тоді в нього з'являється таке відчуття.